Це моя кімната, в якій я була би, якщо не...
Ксенія згадує, в трагічну суботу ще до світанку вирушила на Херсонщину. Як волонтер повезла гуманітарку. Якби не поїздка, навіть боїться уявити, що могло статись.
Сталося б найгірше або дуже тяжкі поранення, тому що скло, решітки, вікно повністю отак вилетіло в цю сторону. Дуже багато каміння, дуже багато скла.
В момент удару в квартирі була мати Ксенії. Жінка тільки-но випрала речі і прасувала їх. Ось тут, де уламки російської ракети пробили шафу.
Мама просто прасувала речі і пішла відпочивати, і через десять хвилин, плюс-мінус, стався вибух. У своїй кофті я знайшла уламок ракети.
Угу.
Це було прям дуже, якщо чесно, моторошно.
Дівчина показує жахливі кадри. Через російський теракт в квартирі потрощені три кімнати – кухня, спальня та зала. Усі виходили на епіцентр влучання. Мати була в єдиній вцілілій.
В момент вибуху мама була тут, саме в цій кімнаті. Це врятувало її життя.
Мати Ксенії онкохвора. З побитої уламками квартири перебралася до знайомих. Ракетну атаку переживає дуже тяжко.
Фізично нормально, вона, на щастя, не постраждала, але морально, ну, ви самі можете уявити, як це дуже сильний стрес. Вона хоче додому, я кажу, то почекай ще.
Ксенія переживає подібну трагедію вже вдруге. шістнадцять років тому її багатоповерхівка також обвалилася. То був вибух газу на Мандриківській. Найбільша довоєнна катастрофа в історії Дніпра.
Саме на цьому місці був мій під'їзд за моєю спиною, і потім вже побудували храм. Так, я була в епіцентрі майже вибуху і під уламками. Потім майже рік була у лікарні.
Нині дівчина мусить знову почати життя з нуля. На те, щоб усвідомити це, потрібен час. Але Ксенія щаслива, що знову вижила.
Ну, це щастя і це везіння, що так сталося, що ми залишились живі, цілі, тільки морально постраждали.
Чи зможе жити у розбомбленому росіянами будинку, дівчина ще не вирішила, але нині займається прибиранням оселі та планує відбудову квартири. Найперше замінити вікна та посічені уламками меблі. Допомогти Ксенії можна за реквізитами, які зараз на ваших екранах. Також можна задонатити на банку, відсканувавши цей ку ар-код. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.